Пане Костянтине, ну загалом, яка зараз оперативна обстановка, як зараз справи на Запорізькому напрямку і оці перекидання вагнерівців, що можна чекати від того, як це все нашестя з'явиться у Запорізькій області?
Давайте так, коли з'явиться, тоді будемо коментувати, не будемо хайпувати, тому що, на жаль, є певні люди, які, в тому числі з Запорізької області, поширюють неперевірену інформацію, а потім військова розвідка виходить і оперативно все спростовує. Ми ж з вами люди відповідальні. Стосовно ситуації на фронті, та що, б'ють вони, уроди, з артилерії, з самоходок, з мінометів, ствольно, реактивно обстрілюють громади, там близько ста сімдесяти обстрілів. Е, е, працюють у них доволі такі грамотні кадрові артилерійські підрозділи російської армії. Е, крім того, є в нас інформація, що підвезли їм боєзапас на урагани. Ураган – це гадосна штука страшна, і з неї вже обстрілювали громади Запорізького району. Це така смертоносна далекобійна система залпового вогню. Оце у нас найбільше наразі зараз викликає занепокоєння. І також неодноразово росіяни піднімали в небо бойову авіацію на території Запорізької області, якби активно вони використовують оці штурмовики Су двадцять п'ять і так далі. А так, взагалі, якщо казати глобально, якщо можна так сказати, то повністю здувся, провалився їхній хвальоний типу контрнаступ. Їм настільки наваляли, що навіть вони зараз в бойових зведеннях там вже не пишуть такі бравурні звіти і результати. Ну, видно, що вони, звісно, отримали добрячих стусанів від українських сил безпеки та оборони. Це навіть видно по їхнім тим зведенням, які ми маємо можливість періодично, скажімо так, продивлятися, якщо можна так сказати.